Тебе з рота виливається якийсь кал. Я, бляха, вийду з цього. Зря, зря ви мені це довірили. Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Faraonix, і сьогодні у нас гра Quarantine Zone. Знову мене відправляють на якусь зону. Як ми бачимо, китайчик справа пояснює мені важливу інформацію. До нього не скоро дойде, що я тільки солов'їну розумію. Я знаю, що тут весело має бути. Тут, типа, будуть до нас приходити люди.
Ah, finally awake, Commander.
О. Нарешті прийшли, командир.
Thought you were dreaming of a vacation on some sunny beach.
Думали про вака... типа, якийсь відпочинок на сонячному пляжику?
Not the best fantasy these days, huh?
Не найкращі дні для цього. Хух! Так, приготуйтеся, ви тропаєтеся в двадцять.
And Commander, watch your step out there. It's not just the dead you gotta worry about.
Командир, дивіться обачно. Ви, коротше, маєте дивитися за всім цим лайном. Давайте, погнали. Я свого роду реально командир, я служив в третій майнкрафтерській. Вау, чому у мене такий сенса жорстка? Так, це на С, це Б. Ні, мені треба от сюди от. Ова. Так, ну що там? Я тут. Просто скажіть наступний і, коротше, тіпочки будуть по очереді заходити. Давайте, next.
Don't make me wait. First survivor.
Ну, бляха, не підходь так близько. Ми ще не настільки добре знайомі. Подивіться симптоми на симптомній карті. Ага, вот, симптомна карта. Тобто ми тут можемо дивитися, які у нас симптоми. А, червона шкіра, да, це пропуск. Ні, нормально все тоді з ним. Це от, от до цього от вже треба бути поакуратнішим. Inspection. Ага, авто... після того, як ви виберете симптом, ви мусите відпорадити його, коротше, це от. Відправляйте в карантин тих, хто мають, коротше, такі несильні симптоми. Виживших до виживших, а, ну, ліквідувати, ліквідувати. Логічно. Е, в цього типа тільки один симптом, тому відправляйте його, коротше, в карантин. Ну давай, братанчик, ми тебе не будемо поки що шотати. Давай, іди, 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 лох. Да, все, пей, я взагалі міг розібратися, мені не обов'язково треба було. У мене вон тут, бачиш, якісь кінти стоять, я зараз вообще дуже легко.
Next survivor.
Так, наступний, наступний, давай. Так, ну що ти? Довіртесь мені, я же. Ну, братанчик, я щось не знаю. Мені таке відчуття, ніби ти не зовсім добрий. От в тебе от якісь порізи на от шиях, на от руках. А ну давай зараз подивимося, чекай на симптоми. Так, значить, в нього, в нього з очима все нормально, шкіра в нього теж все нормально. В нього є поб... Ага, синяк, коротше, це нормально. Тут у нього нічого не протікає. Температуру. А як мені йому температуру поміряти? Що? Ні, походу мені тільки потрібно дивитися іменно за такими от е, тілесними показниками. Ну, ти вроді би нормально, я не знаю, чи ти моїх очей уникаєш, а? Ну, ну, подивись, подивись мені рівно в очі. А ну. На мене дивись, я сказав. Ти сядь, не відводь від мене очі. Ладно. Е! Там вже когось бахають. Ну, я не знаю, ну ти вроді би нормально виглядаєш, в тебе нічого немає такого. Типу, аж такого прям чогось жорсткого ультра немає. Ну, давай я тебе відправляю в Survival's блок.
Да-да-да-да-да, розкажеш, все. Ти тільки цей самий, ей, мужик, мужик, я не до кінця впевнений, що він нормальний, я перший день на цій роботі. Короче, ладно. Наступний, наступний, підходьте. Так. Ага, був bitten by the dog. Ага, ммм. Ну я не впевнений, що так собаки кусають. Зазвичай собаки кусають за жопу. А, ну ладно, тут теж є укус за жопу. Хм. Так, ну давай подивимося. Ну мені здається, я зараз це бахну. Ага, bite mark, да, це, короче, інфекція. Що там? О, а, це чел його привів. Ну, що думав, він не вернеться. Ну да, тут, короче, жорсткі подряпини. Ні-ні-ні, братик, ми тебе. Да, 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 все. Трошки, трошки нервуємося так. Мінімально. Окей, це все на сьогодні. Ми маємо довгий день. О, в принципі, легко було, да. Я думав, що доволі щось більше буде. Оп. Оп, злітаємо. Одного ліквідували, тіпочка. Ні, ну а що, він приходить до мене і хоче, щоб я його пропустив. Ну куди? Ну таке не годиться зовсім. Ладно, погнали тоді спадки. Опа, і ми получили сімсот доларів. А, що? Survival Unkept. Я, походу, обісрався з тим типом, якого ми застрелили. Бляха, ну що поробиш перший день на роботі? З ким не буває. Unluck. Оба, парні, я тута. Не переживайте. Так, що, мені кудись от сюди треба побігти, та? А. Ага, якщо ти відправляєш людей до карантину, подивись на них на наступний день. Можливо, деякі типа теми пройшли і можна дивитись. Добре, він ще до сих пір живий. Викличе його. Ага, і сказати йому про речек. Ану, братанчик, виходь. Стоп, чекай, а як він на карантині і відкрив спокійно двері? Навіть ніхто не дивиться за ним, тобто якщо він стане зомбі, він просто винесе нас, нам двері і піде розкидати нас. Так, треба подивитися, чи з ним все окей. Е, бо червоний скін був. Ну, вроді би тепер вже нема, тепер в нього от... Оце на шиї мене напрягає дуже сильно, а на жопі... На жопі нічого, синячки такі мають бути. Ну, чекай, симптоми. От на шиї, на шиї мене... Чи тут нема на шиї? Ні, тут нема на шиї. Ні, вроді би тоді все нормально, да, ти можеш, коротше, йти, як його? Ти в Survival Kit, да. Nice, все, ми відправили його в сектор і мені дали триста п'ятдесят бачів. О, це що таке? Сканер, нажміть один, щоб сканувати. Ууу, єма, я маю пушку. Ага, коротше, цією пушкою я можу просвічувати їхній одяг і... О-хо-хо-хо, зря ви дали мені таку можливість. Просвічувати одяг і, коротше, дивитися на те, щоб не були ці от заражені. Я загубив дуже багато, будь ласка, повірте мені. Так, дід, давай потихеньку, ми всі тут хочемо вижити. Ти вдітий не по погоді, ти виглядаєш в принципі нормально. Ну, а якщо ми подивимося на твою жопу.
А, блін, в трусах. Так, є якісь невеликі подряпини на спині. Тут все нормально, тут теж все нормально. Ага, тут якісь подряпинки. Ні, в принципі, поки що нормально дід виглядає. Я б не сказав, що я хочу його якось <clears throat> відправляти. О, сісічки. Ні, теж все нормально. Норм, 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 норм. Ну, таке відчуття, як ніби. А, чекай, стоп, в них у нього на ногах якісь. Ні, чекай, якщо на ногах, вроді би, то все нормально, не має бути якогось. Да, от, якщо оці от бюрис, то все нормально. От якщо поріз. А, чекай, стоп, у нього ж на спині були якісь. Мені здається, це рахується. Це. Да, skin cuts, да-да-да-да, давай ліпше тебе, братік, ми в карантин відправимо. Тому що. Та в смислі, ну, к- ну бляха, ну братік, дивись, якщо ти завтра станеш зомбі, ти перефігачиш абсолютно всіх нас. Наступний. Ну, мені це всралося, опа. Так, був вкусений собакою. Ну, зараз ми подивимося, яка тебе собака покусала. Зараз я все подивлюся. Зря мені довірили цей апарат. Так, ну тут якісь синяки. Синяки ми, як знаємо, вже нам взагалі нічого не дають корисного. Так, тут все нормально, жопа в нього ціла. Тоже все добре, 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 спинка добре. А в смислі, що він сказав, що його покусали собаки? Ти стоїш, все нормально, да? Плече нормально. А, може він, наприклад, за оцю тему парився. А, почекай, кстати, у тебе очі якісь доволі червоні. Я от не знаю на рахунок цього. Ну, чекай, мені ж інтересно. А, очі, очі. Ага, да, якщо кон'юнктивіт, то краще, коротше, цей. Краще закинути його в симптом. Ну да, давай я тебе краще в симптомну закину. Ну, яку симптомну, мається на увазі в карантин. Да, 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 бро, ти в порядку, ми просто, так би мовити, перевіряємося. В тебе з рота виливається якийсь кал. І ти думаєш, що я з цим калом тебе проп... Ти жирний. І ти думаєш, що я тебе пропущу такого от? Ти думаєш, що, ну я не знаю, я сліпий, чи, можливо, в мене проблеми з зором, можливо, в мене проблеми з зором, ти не знаєш цього точно. Тут його відпинали, ну його зразу видно, його не любили в школі. Так, і тут все нормально. Так, на рахунок говна в роті, що мені каже мій цей от? Да, mouth bleeding, да, це теж в карантин. Бляха, там вже три тіпа в карантині, я просто в афісі з цього. Да, вже от третій буде. <laughs> Просто три тіпа зібралися. От, знаєте, це буде, коротше, як рулетка. Е, три тіпа, якщо хтось один заразиться, він ж полюбе всіх інших переб'є. От там от буде настоящий battleground. Так, якась жорстка бабуня в очках. Ага, а ну забери очки. Куда вони полетіли? Па якась странна тема. Так, ну з очами все нормально.
О. Не сказати, що я би був би сильно розстроєний, но... Ну, самі маєте розуміти. Так, ну тут все нормально, жопа. Жопа, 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 жопа теж все нормально. В неї гниє спина, бля, це оці от, як вони? Тремболон, в очко, це все. Так, тоді що каже мій дописничок, якщо на тілі зафіксована жопа, що мені з цим робити? Да, не, коротше, да, її пора кокати. Ну, ти і так було стрьомно, в принципі, я навіть її не... Да, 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 ін- інший чек, просто тобі треба два рази перевіритись, так би мовити. Да, це все на сьогодні, да. Point зачищений, можна повертатись. Всіх, кого ти зачекав, були відправлені залишатися в блоках, е, поки не буде день евакуації. Тобі потрібно дивитися за ними, і щоб в них було достатньо їжі і простора. Давай подивимося, що в нас на цьому, на базі сьогодні. Так, окей, добре, а як мені це? А, база менеджмент на Б. О, окей, база менеджмент. Тут ти можеш дивитися за номерами виживших, інших, хто там псік і, коротше, всіх інших. А, тенти показують номер. А, да, окей, я поняв. Генератори, бла-бла, понятно. Купляй для всіх, типа, темки, щоб е, це. Так, survival block два. Що, мені два всього лиш треба, да? Медичні кіти, скільки в мене є? Мед... Медікс, в мене нуль. Ну, краще давай купимо тоді. Ні, ну чекай, якщо їх два, то в принципі більше двох і не треба, і пальне треба купити, да. Пальне одне можна купити? Я думаю, да, пального можна. Ну да, давай де два купимо для всього. Ідеально, тепер ми знадобили їх е, пальним і, коротше, життям. Ну, їжею мається на увазі. Тоді треба відправити їм це, коротше, в блоки. Окей, як мені це відправити? Що це, що за синє було? Так, ага, вот, food. Ага, клади supplies і food и в це от. Окей, поняв. Так, це. Оп. Один. Два. Я свого роду грузчиком вже працював. Я нормально можу все поскладати. Так, ось з цим треба акуратніше. Якщо я попробую його кинути. Оп. Ні-ні, я, я закину. Оп. Є. Так, і отут от мене вик... Тихойся всередину. Отак от. Так, і два медкіта. Один сюди от. І другий вот сюди от. Так, ну все, все поскладно. Тепер оп, драйв. Брум-брум-брум-брум, рулі. Ух, йому воно рулиться так нормально. Пум-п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 ум. Бляха.
Пюм. Так, і тепер розкладайте, коротше, їжу на місця, поняв. Е, в мене все вже тут розкладено. Так, генератор розкладений, да. О, це ж той челік, якого я врятував. І що він робить? Ладно, нехай флексить. Так, я акуратніше, бляха. Привикнути треба до апарату. О, так, дріфт легесенький. Оп, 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 бочком, бочком, бочком. Так, от сюди supply. Бамс, бляха! Та в каналі моя машина застрягла. Я, бляха, виїду з цього. Бляха, мене перевертає, я зараз в космос відлечу, я вже бачив таке. Та пусти! Бляха, машина ада, як мені витягнути те звідси? Так, окей, якщо я зараз... О, бляха! Срань, якщо я зараз... Так, від'їду. Посунути я трошечки. Від'їдь, ну будь ласка, ну пропусти мене, синій м'ячик. Мене колесо застрягло і зараз опять навернусь. Ну давай. О, О, nice. Так, тут а, все нормально, да. Тільки зараз от оце сюди і оце сюди. Забираю свою тележечку. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум, бляха. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Бляха. Не вмію, не привикши до цієї тележки, ну нічого, я думаю, з часом навчуся. Ми готові чекати наступних типів. Бляха. Зарули. Оп, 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 оп. Бляха. Чого воно така різка стала? Що це за це от? От ви думаєте, от ви угораєте з мене, а воно реально важко рулиться. Та бляха, все, йди в жопу, я пішов спати. Дивлячись по даті, все, коротше, це от. Треба перевірити симптоми. О, nice, ми підемо перевіряти цих от типів, які симптомами страдали. Так, що мені тут треба понажимати, чи що? Я не розумію, що це за какашка от підсвічується. А, стетоскоп. Ти можеш, коротше, дивитися за їхнім... А, дихання мені треба буде провіряти, прові... провіряти. Провіряти на двоєчку. Ага, якщо infected, вони, бачите, отак от рухаються бім-бам-бум, просто от лютий, лютий ритм, а якщо отак нормально, то тоді все нормально. Пам'ятаєте, про що я говорив, коли пхав трьох типів, які, скоріше всього, заражені? Да, недобре получилось. Два переможця виходить. Так, ну що, давайте, погнали, я готовий. Next driver! Опа, я бачу, що він вже кашляє. Я просто вкусив свою... От, дивись, от на що ти мені брешеш? Ну, Луїджі, я вже розумію, що все, абсолютно понятно з тобою.
Ти ніяку губу не прикушував. В тебе, скоріше всього, труси так само обосрані, просто я цього добре не бачу через сканер. А якщо на жопу подивитись, ну да, от подивіться, подивіться на колір його шкіри і на білі труси, які би мали бути. Ну тут ж все зрозуміло. Абсолютно все. Він не кашляє, в принципі, ну да, но укус губи, якщо. Ой, який укус губи? Ну то, що. Він. Тут він кашляє. А це вроді би символізує то, що потрібно, да, його на карантин відправити. Ну давай, братик, я тебе на карантин. Да-да-да, я подивлюся. Якщо, якщо, мене, якщо я не забуду про тебе, я обов'язково подивлюся за тобою. Наступний! Я тут довго не хочу затримуватися. Ну так, бабусю, давайте бистренько перевіримо. Чикс, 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 чикс. Тут у вас нічого серйозного такого немає. Та хватить не. Кашляєш сильно багато? То тут вона кашляє, а так то вона не кашляє. Ну ладно. Ну то, що в неї легеня отут тут пробита, мене трошки це от смущає. Дивлюсь далі. Ну тут та, на це от, на спині подряпини. Це, по-моєму, доволі недобра тема. А так то виглядає, ніби з нею все нормально. А, ну кстати, бабка, ви походу нормальні. Ну хоча от оці порани, це типа, це ж скін подертий, правильно? Блін, я не розумію, ну вро- вроді би ні, вроді би воно не так виглядає. Кашляєш, що тут, тут, що в тебе якась чорна дира організована. Ні-ні-ні, давай я краще. Давай от я краще зараз перевірю. О, кстати, я забув вообще про цю тему. У мене ж є ультрафіолет. Ну це карантин. Ну я би. Давай, бабка, окей, я тебе не буду все-таки ліквідувати, я тебе так в карантин засуну. Та-та-та-та, давай, якщо виживеш проти цього типа в один на один, також і бути дамо тобі місце. Опа! Це bullshit! Я мусив бути всередині. Так, давай ти знімеш, по-перше, свій капелюх. І в тебе якась обсипка, мені вона не дуже подобається. Я краще звірюся зі своїм цим от. Ага, якщо на faceless, ладно, це про. Це от можна, можна. Окей. Думаєш, я тебе просто так відпущу? Ні-ні-ні. У мене хоч є ця тема. О, порізи на животі. Так, це вже наш перший дзвіночок. Так, ну тут все нормально, по ручках в тебе все добре. Може мені спину ще зачекати. Спина, пу-пу-пу. Так, спина в нього теж покоцана. І тут все нормально, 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 нормально. І да, в принципі, окей. Так, тоді якщо в нього порізаний скін, да, то це краще на карантин його відправити. Давай, будеш читати реп тепер з трьома тими. О, кстати, ця ситуація прям повторюється. Ну подивимося, подивимося, скільки виживе. О, та ну, невже? Невже мені довір... А, термометр. А, я думав, що це вже мені ствол дали. Перевіряйте температуру за допомогою термометра. Ну, коротше, окей, добре, я зрозумів.
А люди мають, типу, з собою багаж. Ми дозволяємо брати їхні власні речі. Але зараз ми мусимо дивитися і перевіряти їх, типу, на наявність зброї або гірше.
Take me away.
Ага, треба дивитися. Все, поняв, окей, треба, коротше, на багажник дивитися. Я тут трошки проскіпав. Коротше, зараз будуть вони. Ага, на багаж... е, не забувай дивитися, коротше, на I V, щоб вони показували, і не дозволяємо брати всякого роду таку парашу. Ну, давай спочатку твій bag поди. Що твою мать ти за людина? Чому? Що, що, почекай, що за. Чекай, ще раз, що я не маю права прово... проносити? Точніше, вони не мають права. А, зброю мають заражені. Ага, заражені об'єкти. Окей, це конфіскувати. Це конфіскувати і це конфіскувати. Чел, ти зараз будеш довипендрюєшся, я твою золоту біту заберу. Вона мені вже подобається. Я би її навіть забрав би, навіть якщо б це не можна було. Так, ну по одязі в тебе все нормально, ніяких таких от подряпин ми не бачимо. Спинка, спинка в тебе ідеальна. Ні, поки що хороший дід, поки що він мені подобається. Давай тоді замірюємо твою температуру. Оп. дев'яносто. А, норма дев'яносто один. А, ні, все в нормі, це пульс, бляха. Яка норма дев'яносто один, ти що, гониш? Ти вже мусив би померти. тридцять шість і нуль вісім. Ні, в принципі, нормально, да. Ну все, ніяких таких от е, інфекцій у нього немає, давай. А я. От в мене шість максимум людей поміщається. Я це можу якось апгрейднути? А, недостатньо їжі, бляха, я зараз просруся. Чекай, тенті. Вода, мені треба тент, тисяча п'ятсот коштує, бляха, дорого. Бляха, зря я це зробив, походу. Так, секундочку, секундочку, я про- обісрався, вибачаюсь, зараз вам все відновимо. О! Все, нормально? Яко шумить як, ну нормально. Папі, пі парі пу, папі, пі парі пу. Наступний. Ух, трошки так от, це от розвіялись. Так, ну давай. Ага, значить кашляємо. Ну, давай подивимося перше, що в тебе тут. Ага, тільки яблучка. Ну окей, добре, також і буде. Давай зразу послухаємо тебе. Ніхто з них не кашляє, блін, що за фігня? Я думав, що хтось буде. Ну нащо ти мені прям в нос обчекнув, я тебе зараз ліквідую, баран. Все ідеально вроді. Ага, ще температуру я мушу йому зачекати. Що в нас по темп? Опа! О. тридцять дев'ять і вісім. О. Тебе я не буду поки що ліквідору... ліквідувати, навіть якщо ти чихнув мені в лице. Що дуже неповажливо. Але можеш забрати свої банани. Та-та-та-та-та, я перевірю тебе. Давай, наступний. Ой-ой-ой, подивіться, подивіться, який серйозний. А, нервуєшся, да? А оця от е, губна помада в тебе потекла трошки. Шариш, містер Вайт? Зніміть свої окуляри. Давайте подивимося на вас поближче.
Так, ну, як мінімум не кашляєш, да? Так, не кашляєш. Ну окей, добре. Давай подивимося, що у нас під низом. Тут все нормально, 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 нормально. Жопа. Жопа. Опа! Так. Ти, я так поняв, жопу наждачкою витираєш, що в тебе отаке залишається. Так, ну ми з такими, в принципі, що робимо? У нього де там воно? Симптоми. І в нього має бути якийсь skin. Да, от, skin rash. Ну це, да, це, походу, треба його в карантину. Давай я ще тобі пульс замірюю, хоча, в принципі. Що, що, почекай, скільки? двісті... двісті десять! Ні, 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 по- по-моєму, це жопа. Якщо не помиляюсь, по-моєму, це повна жопа. А ну, чекай, indication. Да, тисячу. Бляха, все. Він, походу. Ну, вибачай, пацанчик, тобі вже нічим не допоможем. А з- весь такий крутий, підходить, бумага попливша. Наступний. О, якась нормальна баба. Та-та-та-та-та. Якщо, якщо ти все, якщо в тебе все нормально, то в принципі ми з тобою можемо договоритися. Так, ну все добре, добре, добре. Жопу. Жопою все нормально. Так, а температура. Температура теж в нормі, нічого собі, невже ідеальний пацієнт? Ні, реально нормально, да, все добре, вау. Давно я не бачив таких нормісів. Наступний. А, все, це на все на сьогодні. Уху! Можна спати. Єбой. Спати. Ви не можете спати, поки не провірите евакуацію.
As I said this morning, evacuation.
Як я сказав цього ранку, сьогодні евакуація.
Head to the block to assign survivors for
Іди до блока і підпиши людей на евакуацію. А, це ми сьогодні. От, евакуація. А, коротше, це, походу, буде останній, типа, чек, прям остаточний, чи. Все, все нормально, як я поняв, да? Ну давай починаємо evacuation. А, ні, бляха, я мусив зачекати. Я ж там типів на карантин залишив. Так, тут що у нас? Name Anthony, Murphy, симптоми, червоний skin. А, ну це вроді би все. А, і можна його оприділити. Тут можна засунути в синій truck, тут, ну, є тільки дві людини. А є червоний truck, тут чотири, але тут, походу, тільки жінкам дозволено, чи що? Та короче, подряпані skin. Ну дивись, вона ж нікого не вбила за цей час, правильно? Давай я краще в синій, короче, кину. Я буду тих, що не впевнений, я буду їх відправляти в синій. Ну, як, в синій я відправив вже двох людей. Тобто хтось один буде зомбі, ну, unluck вб'ють одну людину, а тут буде зразу чотири людини. Так, з тобою все добре. З тобою теж все добре. І з тобою теж все добре. Кстати, а ти куди? Я не знаю.
А, мені, мені вже більше не хватає місць. Ну, тоже unluck. Все, evacuation operation tonight. Nice. Апгрейди. О, мені доступні тепер нові якісь апгрейди. Прикольно, прикольно. Тоді п'ять тисяч я заробив, нічого собі. Ну це якась, кстати, вигідна робота. Може самому якось встроїтись. Нові симптоми, коротше, повсюди. І вони агресивніші і можуть атакувати тебе. Візьми пістолет на столі і, коротше, щоб це от аналізувати. Yeah boy. <laughs> А, зря, зря ви мені це довірили. А що це таке, до речі? А я щось забув прочитати. Опа. Ага, щось має незаконне.
I don't want to cause any trouble. Just
Що з... Нащо тобі золотий трак? Ні, знаєш, я, я це конфіскую. Ні-ні-ні-ні-ні.
I don't deserve this.
Ні-ні-ні-ні, послухай мене уважно. Золотий трак — це круто дуже. Я таке сам хотів собі завжди все своє життя. І ти думаєш, що ти цей от? Так. Це ми теж контрабанда.
Everything.
Це теж виглядає як контрабанда, і це контрабанда. А, ні, стоп, це не контрабанда. Ну, unluck трошечки твого забрав. Ну, все ж таки ділимося, брати, сестри. Ну, пойми, трак золотий я собі завжди хотів. Це ж просто мрія любого хлопця. От напишіть в коментарях, ви б хотіли б в неї забрати такий трак? Це ж вообще імба. Так, температурка в нас вісімдесят один. А, бляха, яка ти, це пульс зліва пишете, вічно дивлюся з це. Все нормально, давай послухаємо тебе. Тоже все нормально. Ну, по факту в неї ніяких абсолютно немає цих от симптомів, да? Да, тебе можна в survival кидати. Давай. Да, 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 все, все, залишайся. Ну, са- сама маєш розуміти, ну, блін, золотий трак, ну це занадто круто. Так, а ну давай, наступний. Я на преф його шотаю. Бляха. Ти ж не знав, що він стопроцентово не буде інфікованим. Так, окей, ладно, ладно. Next, next, просим. Так, ви не, зверда... не звертайте уваги, будь ласка, на цього, в нього сто відсотків щось було. Ну, я не впевнений, але скоріше всього точно щось було. Так, почекай, це не пістолет в мене часом, ні, окей. Так, тут все нормально, губи покусані, це проблематично. Кашляєш? Норм, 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 норм. Да, все окей, все нормально. Але от е, коли кров з рота тече, це треба, да. Нам таких треба в карантин. Ну давай йди, там в тебе якраз друг буде, не скучно буде одною. Ну що, ще один день закінчено, можна пригати в кроваточку і спати. Що? Пропущено два інфікованих?
Жирніч, якому я довіряв, і якийсь Вілон Кок? Що? А, бляха, я ж я забув, куди їх відправити. Мінус сто доларів, чого угораєте? Ну що, а на цьому моменті, я думаю, можемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і підписуйтесь обов'язково на Телеграм і Інстаграм аккаунти, щоб не пропускати подальші новини. Ну, а з вами був я, Фараонікс. Побачимося!